Доброго дня, дорогенькі мої. Зараз маленьке буде відео, маленька інформація. Значить, дивіться, я розумію, що люди є, які вірять в вищі сили, є, які не вірять в вищі сили. Но вам ще раз кажуть, ви мені теж не вірили, що на Сумщині буде таке твориться. Значить, дивіться, вищі сили опять-таки подтверждают, на Сумщині может быть прорыв. Не исключено, що прорив, угроза прорыва на Сумщині ще є. Далі, на Донецькому, на Луганському ворог не прорветься. Далі. Що касається Крима, я спитала, выведут ли войска, им дадут команду, з годом им дадут команду вийти з Крима. Тому хочу вас трошки порадувати, да, що все ж таки войска ворога вийдуть з Крима, на це треба час. Згодом їм дадуть команду. Далі. Угроза по Україні остається. Далі. Угроза на ближайшие сутки йде від самолётов, іскандерів, шахедів і невідомого орудия. Будь ласка, не ігноруйте те, що я кажу. Я кажу, що не з потолка, я це кажу не з карт, як інші роблять. Я общаюсь з мертвими, мертві мені дають інформацію. Тому дивіться, будь ласка, прислухайтеся і бережіть себе і своїх близьких. До побачення.